Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам заробляти по тисячі гривень на кожному запрошеному вами другові, а також як за п'ять хвилин, витративши всього-навсього п'ять доларів, заробити сто сорок доларів. Отже, для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Bybit безкоштовно подарує вам двадцять п'ять доларів і двадцять п'ять доларів за кожного запрошеного друга. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись по моїй ссылці, після чого підтвердити свою пошту, авторизуватись у їх додатку через свій логін та пароль та пройти верифікацію першого рівня. Можна і пройти і другого, звісно. Після цього ми переходимо за цим посиланням і нажимаємо на кнопку «Участвувати», знову ж таки авторизувавшись через свій логін і пароль на біржі Bybit. Далі ми на біржу закидаємо депозит. Нажимаємо на кнопку «Депозит», вибираємо криптовалюту, я ж вибрав ю ес ді ти, і копіюємо свою адресу і закидаємо не менше ніж сто один долар. Далі ми заходимо в розділ «Торгувати» і в будь-якій торговій парі ми купуємо і продаємо криптовалюту, щоб зробити торговий оборот більше п'ятисот доларів. Для прикладу, я купував і продавав криптовалюту ді ес. І так мені потрібно три рази купити і три рази продати криптовалюту, щоб зробити торговий оборот більше п'ятисот доларів. За це вам прийде безкоштовно двадцять п'ять доларів на ф'ючерси. Після того, як ми зробили оборот більше п'ятисот доларів, ми можемо відразу вивести всю свою криптовалюту, яку ми закидали. Далі ми копіюємо свою адресу, свою реферальну ссылку в розділі «Пригласите друзей», запрошуємо друзів і заробляємо на кожному запрошеному другові по двадцять п'ять доларів або ж по тисячі гривень виводних. Якщо запрошений нами друг зробить такі ж самі дії, зареєструється, пройде верифікацію, зробить депозит більше ста одного долара, нажме на кнопку «Участвувати» і зробить торговий оборот більше п'ятисот доларів в будь-якій торговій парі. Так, тепер переходимо до наступної акції. Е, біржа Poloniex безкоштовно розіграє десять тисяч доларів серед моїх підписників, а саме сто людей отримають по сто десять доларів. Е, для того, щоб брати участь, вам необхідно зареєструватись по моїй реферальній ссылці, після чого зробити депозит в будь-якій сумі. Е, і в розділі «Торгувати» зробити торговий оборот в парі L O G T ю ес ді ти на суму більше трьохсот доларів. Тобто, приміром, якщо ми закинули на свій баланс сто доларів, то нам необхідно два рази купити токени L O G T і два рази їх продати. Після цього ми можемо відразу вивести всі свої токени або ж криптовалюту, яку закидали. Але я вам рекомендую в цій торговій парі або ж на ф'ючерсах зробити найбільший торговий оборот, оскільки якщо на моєму каналі назбирається сто людей, які виконають умови даної акції, То тоді будуть обирати сто людей, які отримають по сто десять доларів відповідно до їхнього об'єму торгів. А якщо не назбирається сто людей, то відповідно кожен, хто зробив мінімальний оборот в парі L O G T U S D T на суму більше ніж триста доларів, то той забере додатково плюс сто десять доларів виводних. Також ви можете прийняти ще в одній акції з мого каналу. Ось бачимо, біржа Poloniex також розіграє вісімсот п'ятдесят доларів серед моїх підписників в честь лістингу Karmine. Тобто вам необхідно просто, знову ж таки, зробити торговий оборот в парі Karmine U S D T більше двохсот доларів. Тобто купуємо криптовалюту Karmine і продаємо її. І серед усіх людей виберуть п'ятдесят переможців з мого каналу, відповідно до обсягу торгів, які заберуть, власне, двадцять Karmine або сімнадцять з половиною доларів. Таким чином ви можете заробити двадцять п'ять доларів за себе на ф'ючерси на біржі ByBit і двадцять п'ять доларів виводних за кожного запрошеного друга, плюс сто десять доларів за те, що зробите оборот в парі L O G T U S D T на суму більше ніж триста доларів. І ще плюс сімнадцять доларів, якщо зробите торговий оборот в парі Karmine U S D T на суму більше ніж триста доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.